Повернись на службу в режимі онлайн. У мобільному застосунку «Армія Плюс» для військовослужбовців з'явилася нова опція – повернення самовільного залишення частини. Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. За її словами, такий рапорт розглядатимуть упродовж двадцяти чотирьох годин. Нагадаю, часу на повернення з С З Ч є до першого січня, потім покарання. Тож зараз бійці активно повертаються у свої частини або ж просять про переведення. І наша наступна історія саме про це. Яка процедура і, головно, мотиви повернення бійців із С З Ч. Тему продовжить Світлана Шекера.
Олексію всього двадцять три. Після строкової служби підписав контракт і пішов у Зе Се У. Свідомо вирішив боронити країну. Опинився під Авдіївкою. одинадцять днів пробув на позиціях під прицільним вогнем росіян.
Бліндаж залетіло. Хлоп, хлоп, хлопчик, який зі мною був, отримав осколочне ранення в ногу. Мені повезло більше ожоги.
Угу.
Помер. Не дождався евакуації.
Пораненого Олексія із позицій забирали бійці вже іншої бригади. Розповідає, після того, як побратим помер у нього на руках, був у тяжкому психоемоційному стані. Місяць лікувався, а згодом надійшов наказ повертатися в стрій.
Командування не дало продовжити лічення.
Командування не дало далі лікуватися. У мене там психологічна травма була, не розмовляв довго. Сказали написати відмову від лікування та йти воювати. Людей нема. Потрібно воювати далі. Я розвернувся і пішов додому.
Війна стала випробуванням і для Юрія.
Ну, зараз я розумію,
Айтівець з Харкова пішов захищати батьківщину рядовим солдатом. У травні потрапив на харківський напрямок, зупиняв ворога на підступах до рідного міста.
після десяти років, сидячи за комп'ютером, <laughs> це не іграшки, <laughs> це війна. Вона страшніша, ворог також більш страшніший. Руйновані будинки, вони кожен, кожен день додаються, їх більше становиться, бо бойові дії йдуть. Також морально добавило, добавило ще сімейні складнощі.
Після одного з бойових завдань Юрій не витримав, пішов додому. Та коли заспокоївся, набрав номер командира.
Він каже, ну що вже зробиш, що зроблено, то, то зроблено. І тут я дізнаюсь про закон.
Обидва чоловіки зателефонували до військової служби правопорядку. Тепер з ними працюють слідчі Де Бе Ер.
Повідомте, будь ласка, чи бажаєте ви повернутися на військову службу? Е, Також роз'яснюю вам, що у разі вашого повернення на військову службу за новим законодавством України вас буде звільнено від кримінальної відповідальності за вчинення кримінального правопорушення, пов'язаного з самовільним залишенням військової частини.
Юрій і Олексій вирішили, що вже готові повертатися до війська.
Бажання, бажання завжди є захищати свою страну, захищати своїх рідних, дім. Воно є.
Олексій планує, що піде до своєї частини, а Юрій воліє опанувати іншу військову спеціальність, аби використати свої уміння і навички з цивільного життя і так зробити службу ефективнішою.
В чому я розумію, це ремонт Б П Л А, їх, їхнє налаштування цих же Б П Л А.
Ну і хто, хто з нас в дитинстві не грав у ці денді, також можна спробувати себе як оператор Б П Л А. Я можу також працювати у сфері зв'язку.
З початку набуття чинності нового закону за три тижні лише на Харківщині повернулися понад сімсот військовиків, які самовільно покинули частини.
Кожен військовослужбовець, який самовільно залишив частину чи дезертирував, може повернутися до своїх побратимів чи на місце служби, зокрема, і командир такої військової частини зобов'язаний одразу ж або поновити дію його контракту, якщо він підписував контракт зі силами оборони, або повністю поновити його на службі, якщо він був мобілізований, і відповідно повернути усе забезпечення і матеріальне, речове, фінансове.
Усі, хто нині має С З Ч, без кримінальних наслідків можуть з'явитися до своїх частин лише до першого січня. Після цієї дати умови повернення стануть суворішими.
Уже точно доведеться пройти через умовні, звичайно ж, але тортури суду і кримінального провадження через те, що для того, щоб повернутися в військову частину, ми з вами розуміємо, потрібна згода командира військової частини, звідки боєць пішов, скажімо так, і згода командира військової частини, куди би він хотів перевестися. Якщо ж такої згоди немає, то суд швидше за все ухвалюватиме рішення і відповідальність уже буде кримінальна, позбавлення волі.
Усі, хто готовий добровільно піти знову боронити рідну землю, чекають у сімнадцяти частинах Зе Се У, а також Нацгвардії та прикордонників. Світлана Шекера, Ніна Коломієць, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.